Мої вітання, шановні телеглядачі. Півтора місяця залишилося до одного з головних християнських свят – Пасхи. А саме цими днями розпочався Великий піст. Гість студії протоієрей Юрій Близнюк завітав, аби розповісти про особливості саме цього посту і про те, де та межа, через яку християнин не повинен переходити у цей період. Слава Богу!
Слава навіки Богу Святому.
Розпочався Великий піст. На що передусім потрібно звернути увагу?
Ну, в першу чергу ми повинні усвідомити, що означає саме поняття піст. Піст – це стриманість. Багато людей в цьому світі, можна сказати, утримуються від їжі, але не постують. Тому що піст – це поняття, яке вкладає в себе два значення. Піст духовний і піст тілесний. В першу чергу, в час дотримання посту ми повинні звернути увагу на оновлення своєї душі, тому що піст – це є оновлення нашої душі. Ну і, звичайно, дотримання щодо харчування саме тих заборонених церквою продуктів, які допомагають нам зміцнити нашу волю.
Але разом з духовним та тілесним постуванням з'явилися такі речі, про які варто говорити. Все ж таки час теж забирає своє, і з'явилося навіть таке поняття, можливо, ви таке чули, інформаційний піст. Про що він міг би означати?
Звичайно, звичайно. <clears throat> Що означає це поняття інформаційний піст? Сьогодні ми живемо в світі інформації. І часто людині не вистачає спокою, миру, усамітнення, входження в себе. Тому що в час посту людина повинна духовно обновитися, тобто відновити в собі цілісність, цілісність своєї душі і тіла, тої повноти. І, звичайно, безліч інформації, яку вона сприймає, заважає цьому. І тому в час посту людина повинна постаратись обмежити себе в непотрібних зустрічах, спілкуваннях, всього того, що розсіє її увагу, заважає їй сконцентруватися на молитві, на тому, що зосереджує, на тому, що збудовує її внутрішній духовний світ.
Як ви вважаєте, це означає, що потрібно на певний час, ну, відповідно, зрозуміло, на який час, позбутися користування телекомунікацій, тобто це можуть бути мобільні телефони, соціальні мережі, чи ні?
Ми бачимо, що сьогодні <clears throat> людина, яка живе в третьому тисячолітті, вона не може всеціло відмовитися від цього, так, і залежна в якійсь мірі.
Залежна. Угу.
Але ми повинні розуміти, що всі ці речі, які створені людиною і попущені Богом, створені для нашої користі. Але часто зловживання цими речами призводить до шкоди, шкоди духовної, шкоди тілесної. Ну, людина, зловживаючи будь-якою річчю, яка створена для добра, може це зловживання перерости в пристрасть до телебачення, в пристрасть до інтернету. І це вже стає залежність, яка руйнує, яка шкодить.
Угу. Повернемося все ж таки до головного питання – передпасхальний піст. Так? Як він творився і чому його називають найсуворішим?
Якщо ми візьмемо традицію православної церкви, то в церкві є багатоденні та одноденні пости. Багатоденні пости, їх є 4. Великий піст за суворістю і за тривалістю є найбільший. Він триває більше 40 днів. Час його встановлення, час його започаткування – це час апостольський, фактично. Перші християни, апостоли згадували страждання Ісуса Христа, згадували Його муки. І це випадало на святкування єврейської Пасхи. Але виникали суперечки, чому перші християни повинні святкувати разом з євреями Пасху. І одні християни святкували разом з євреями Пасху, інші почали святкувати і робити більш важливіший акцент на святкування саме Воскресної Пасхи, Воскресіння Ісуса Христа. І так як спочатку святкували Страсну Пасху, то вона супроводжувалася спогадами сумних подій, і вона супроводжувалася постом. Він тривав від кількох годин до кількох днів. І вже з плином часу він починає тривати значно більше.
Я, з вашого дозволу, прочитаю кілька фактів, цікавих фактів з британських джерел, от, яких саме. Ані в Новому Завіті, ані в писаннях апостольських отців не існує вказівки відзначати свято Великодня. У перших християн не існувало поняття про святість особливих періодів. Як пояснити цю тезу?
Цю тезу ми можемо пояснити саме тим, що перші християни, як ми знаємо, вони не мали чітко визначених якихось правил життя церкви. Вже пізніше, коли церква з гонимої церкви стала упорядковувати своє внутрішнє духовне життя, почали відбуватися Вселенські собори, тобто зібрання віруючих людей, духовенства, єпископата для того, щоб упорядкувати внутрішній устрій церкви, сотворити правила загальноприйняті для всіх. І саме в 325 році на Першому Вселенському соборі відбулося покладена суперечка цим пасхальним суперечкам, які існували щодо святкування Пасхи і щодо святкування, дотримування посту безпосередньо.
Угу. Тобто не можна так зазначати, що ці люди були менш віруючі чи більш віруючі.
Ні, абсолютно.
Тобто це не пов'язано ніяк не з цим.
Ні, абсолютно.
Угу.
Абсолютно.
Великий піст має ще одну назву, ми знаємо – говіння, так? Але мало відомо про історію цієї назви. Можливо, могли б трішки розповісти.
Ну, саме поняття говіння – це піст, стриманість, це підготовка до сповіді і причастя. Так? Ми знаємо, що кожна людина має день народження. І ми інші якісь визначні дати свого життя, і вона до цих визначних дат відповідним чином готується. І коли вона проводить ці відповідні приготування, то коли приходить цей день, він приходить по-особливому урочисто. І навпаки, якщо ми ніяк не готуємося до цього дня, то коли приходить цей день, ми його не відчуваємо. Так само і напередодні великих свят Православна Церква готує своїх вірних говінням, постом багатоденним.
Угу.
І ось, готуючись до Пасхи, ми говіємо, постуємо. Під час Великого посту є традиція сповідатися та причащатися, тобто готувати свою душу і своє тіло до святкування Великого свята.
Підготовка вірян до Великодня так триває упродовж 7 тижнів. Але ще зазначається інше число, число 40. Чому такі розбіжності?
Число 40 – це є символічне число. Якщо ми подивимося на історію святкування і встановлення самого посту, то піст першопочатково тривав 6 тижнів. Але 6 тижнів вони не дають число 40 по тій причині, що субота і неділя по богослуженням вони не рахуються постовими днями. І тому додали ще один тиждень, сьомий тиждень, так званий страсний тиждень. І разом ці 7 тижнів дають 35 днів, так, і Велика субота, і половина ночі перед неділею дають 36,5 днів, буквально.
Угу.
Це є 10-та частина року. Ми можемо сказати, що Великий піст – це є наша духовна десятина Богові.
А те, що от такі виникли розбіжності з приводу святкування Великодня, так, вони якось відбилися, нашарувалися на Великому постові чи ні?
Ну, можемо сказати так, що взагалі першопочатково піст, Великий піст, він пов'язаний з історією так званих катехуменів, тих людей, які готувалися до хрещення. І саме на протязі кількох років їх готували до хрещення. І хрещення звершувалося, як правило, на великі свята, на Пасху.
Угу.
І тому в християнській традиції світлий тиждень або неділя в білих носить назву. Ці охрещені люди ходили в білих одежах. І ці люди, які готувалися до хрещення, вони постували. І вже пізніше, на протязі великого проміжку часу, і вже пізніше інші віряни в церкві прийняли зазвичай готувати себе до світлого свята Пасхи говінням, постом, стриманості.
А чому віруючі особливого значення приділяють Великому Четвергу?
Великий четвер, тому що саме останній тиждень Великого посту або Страсний тиждень згадується останні дні земного життя Ісуса Христа. І в четвер Ісус Христос, Він зібрав своїх учнів на Тайну вечерю, під час якої була започаткована таїнство Євхаристії. Коли Він взяв хліб, поблагословив і сказав учням: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє». Поблагословив чашу з вином і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас проливається на відпущення гріхів». Сказавши, що це творіть на спомин про мене. Хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, той буде в мені перебувати, а я буду перебувати в ньому.
Угу. Віруючі все ж більш-менш так знають про ці дотримання Великого посту, але мало знають про постові богослужіння. Що могли про них розповісти?
Якщо ми скажемо і звернемо увагу на постові богослужіння, вони різняться від кола богослужінь звичайних саме тим, що значно більше відбувається молитов, які пройняті покаяльним духом, більше читається псалмів, більше читається уривків саме Старого Заповіту. На тижні прочитується двічі весь псалтир. І також ми маємо так звану служіння літургії раніше освячених дарів. Тобто на протязі тижня не служиться звичайна літургія Іоанна Златоустого або Василія Великого. Тобто немає сповіді і причастя на тижні, окрім середи та п'ятниці, коли служиться так звана літургія раніше освячених дарів, тобто це є вечірнє богослужіння з причастям. Дари заготовлені в неділю.
Угу. Ще кілька слів скажіть, будь ласка, чому все ж таки постійно ми бачимо з церковним календарем і нецерковним, власне, такі здвиги, так, щодо святкування Великодня? Тобто одного року святкують такого дня, іншого року вже не збігається календарна дата.
А ще <clears throat> в 325 році постановили, взагалі святкування Пасхи є рухоме свято, так? І <clears throat> в 325 році на Першому Вселенському соборі в Нікеї постановили, що святкування Пасхи в християн не може співпадати з святкуванням Пасхи у юдеїв. Воно має бути не в числі разом з ними. І це все залежить від сонячного календаря також, місячного.
Тобто, що про спорідненість свята, так все одно не повинні бути якісь відмінності, так, щодо святкування.
Безпосередньо святкування Пасхи юдеїв і Пасхи християн.
Так, так.
Пасха юдеїв – це спомин про вихід з ізраїльського полону, з єгипетського полону, вибачаюсь.
Угу.
А Пасха християн – наша Пасха Воскреслий Христос.
На завершення хотіли би вас попросити кілька слів нашим телеглядачам під час перших днів Великого посту.
Важливо, як ми налаштовуємося на піст. Піст – це весна душі. І тому ми повинні, як і під час весни все оживає, все оновлюється, так і час посту даний нам для того, щоб наша душа оновилася, щоб ми відновили в собі єдність нашої душі і тіла. Піст, він даний нам для того, щоб ми приборкали свої злі бажання, недобрі почуття, щоб дали можливість нашим світлим і добрим почуттям і бажанням взяти верх над ними. Тому що піст – це є весна душі.
Знаєте, так, з такої певної точки зору вимушений ще таке запитати. Як вважаєте, чи все ж таки повноцінно дотримується Великого посту, ну, стосовно волинян, волиняни дотримуються? Адже є така статистика, ну, вона сумнівна все ж таки, що у інших регіонах навіть є відсоткова співвіднесеність, тобто як же дотримується? А дотримується не дуже. От.
<clears throat> Ми повинні пам'ятати, що піст – це не просто утриманість від їжі. Піст – це є утриманість в першу чергу від гріха. Якщо щодо посту тілесного є певні полегшення для хворих, для тих, хто подорожує, для тих, хто важко працює, для малих дітей, для вагітних, то піст це що посту тілесного, так? То піст духовний є обов'язковим для всіх. А ми бачимо, що часто люди сьогодні роблять більший акцент на пості тілесному, не споживають тої чи іншої їжі, але забувають про піст духовний. Сваряться, осуджують, говорять неправду, А піст духовний – це якраз є боротьба з гріхом, це є прояв любові, це є прояв милосердя, це справи богопізнання, це справи милосердя, справи любові.
Тобто, звичайною справою для навіть віруючих, що те, що вони, можливо, навіть, попри те, що вони якби дотримуються так Великого посту, вони, може, насправді не усвідомлюють того, що не дотримуються. Тобто вони не можуть знайти гармонії тілесного і духовного.
Насправді стан посту – це повинен бути стан постійної душі християнина. Тому що так, це стан спокою, це стан врівноваження, це стан миру внутрішнього.
Спокій якийсь повинен бути.
І так як ми на протязі всього року не можемо обрісти, людина перебуває в стані роздратованості, гніву, то церква спеціально встановила такі періоди, щоб людина могла воспряти духовно, попрацювати, потрудитися над своєю душею, ну і відповідно над своїм тілом. Тому що якщо ми не навчимося в самих простих речах щодо тіла свого казати ні, то і, звичайно, коли приходять спокуси, спонуки до гріха, то ми не зможемо відмовитися і від них.
Ми вам дякуємо за розмову.
Спаси вас, Господи.